Сергій Коцюр вже не депутат обласної ради. Першого заступника міського голови позбавили мандата більшістю голосів члени обласної виборчої комісії. Мотивували це тим, що Коцюр не може поєднувати депутатський мандат в обласній раді та посаду у виконкомі Коломийської міської ради. Тепер його крісло в обласній раді посяде наступний кандидат від Самопомочі Марія Ткачук, яка минулого року й подала заяву до обласної ОВК. Далі коментарі обох.
Деякі засоби масової інформації намагаються перекрутити цю ситуацію так, ніби це якийсь внутрішньопартійний конфлікт, чи ніби є суперечності у законодавстві, і що в різних громадах такі питання вирішуються по-різному. Це окозамилювання чистої такої води, тому що є однозначна судова практика, яка десяток уже років в Україні існує. І справжня причина в тому, що в обласній раді є ще три депутати-сумісники від партії «Батьківщина» та «Свобода», які не бажають втрачати владні повноваження, ну і, звичайно ж, право доступу до розподілу обласного бюджету. Ну і не в змозі пояснити громадам, що їх обрали, чому вони обміняли свій депутатський мандат на посаду заступника міського голови. А ще мене так по-людськи дуже хвилює, що ці особи – це представники молодої політичної еліти, уродженці 80-х. Це люди, які претендують будувати країну в наступних декілька десятків років. І таке, знаєте, невелике свідчення зневаги до закону, воно говорить про те, що будівництво, хоча б на теренах нашої області, правової держави, демократичної, воно під загрозою. От. Тому я сподіваюся, що інші депутати-сумісники ще раз проаналізують ситуацію, визнають свою помилку, складуть повноваження.
Згідно закону України, член виконкому, який працює на постійній основі, а перший заступник є саме такою посадовою особою, не може суміщати свою роботу з іншими представницькими мандатами. Тобто він не може бути депутатом будь-якої іншої ради, будь-якого рівня. Ця ситуація вже дуже давно тягнулася і вже нарешті ОВК прийняло рішення. Я думаю, що це рішення ОВК буде хорошим прецедентом для ОВК всіх інших областей і для інших заступників, які працюють у виконкомі і безпосередньо є депутатами обласних місцевих рад.